Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Обстановка на Луганському напрямку протягом доби була напруженою та важко прогнозованою. Характеризувалася активізацією дій бойовиків ЛНР. Порушивши вимоги режиму припинення вогню, терористи знов обстрілювали наші позиції, провокували бойові зіткнення. Маємо 4 обстріли та одне бойове зіткнення. Так, об 11:00 терористи атакували один з наших підрозділів. Бій тривав 15 хвилин. Напад було відбито без втрат з боку захисників України. Після 17:00 двічі з напрямку селища Жолобок зі стрілецької зброї було обстріляно 29-й блокпост. Годину з 21 до 22 тривав обстріл зводного опорного пункту з напрямку Сміле. А над ранок з автоматів та підствольних гранатометів впродовж 5 хвилин було обстріляно наші позиції з напрямку Слов'яно-Сербськ. Українські підрозділи втрат не зазнали. Втім, учора о 10:30 при виконанні завдань з інженерної розвідки на вибуховому пристрої підірвалося двоє українських військовослужбовців зі складу групи розмінування. Поранених було оперативно евакуйовано до шпиталю у місті Харків вертольотом Мі-8 зі складу зведеного авіаційного загону сектору А. Наші підрозділи займались виконанням визначених бойових завдань. Основні зусилля були зосереджені на охорону та оборону базових таборів, блокпостів, взводних опорних пунктів, на нарощуванні системи інженерних загороджень, створенні додаткових запасів боєприпасів. Сьогодні у місті Станиця Луганська представники Збройних сил та МВС України за участі спостерігачів ОБСЄ роздали місцевому населенню кілька тонн гуманітарної допомоги. До зустрічі завтра. Разом переможемо!